Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Понад тридцять мільйонів гривень. Таку суму збитків від російської дронової атаки по Одесі у ніч на сімнадцяте січня озвучили у Державній екологічній інспекції. Тварини і кохання. Відвідувачі Одеського зоопарку обирають найромантичнішу пару року. Екологи підрахували збитки від російської дронової атаки по Одесі у ніч на сімнадцяте січня. Сума склала понад тридцять мільйонів гривень. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Під час атаки дрони влучили в багатоквартирні будинки. Фахівці встановили, що внаслідок атаки металеві уламки та будівельні відходи засмітили земельну ділянку площею понад триста квадратних метрів. Нагадаємо, вночі сімнадцятого січня російська армія атакувала Одесу безпілотниками. Над регіоном збили одинадцять дронів. Про таке повідомили в оперативному командуванні «Південь». За інформацією військових, переважна більшість безпілотників впала у воду, але уламки кількох влучили в цивільні об'єкти. Внаслідок атаки поранення отримали троє людей. Пізніше до лікарні за допомогою звернулися ще двоє. Через атаку пошкодило тепломережі – дванадцять будинків, сто тридцять п'ять квартир, двісті сорок одне вікно, дев'яносто дев'ять балконних блоків. Про таке повідомили в міськраді.
Через агресію Росії сьогодні мільйони українців були вимушені покинути свої домівки, часто без речей та документів. Розірвані соціальні зв'язки, нестача грошей та втрачені історії хвороб змусили багатьох переселенців за два роки звертатися лише за мінімальним медичним оглядом, кажуть у благодійному фонді «Ваше місто». Відповіддю на таку ситуацію став запуск у листопаді проєкту «Благодійний лікар».
Хоть мы работаем достаточно недолго, четыре большое количество пациентов мы обнаруживаем, у нас возникают подозрения на онкологические заболевания.
Хоча ми й недовго працюємо, десь чотири місяці проєкту, та вже бачимо велику кількість підозр на онкохвороби.
Где-то около трети пациентов у нас возникают подозрения.
Десь біля третини всіх пацієнтів у нас виникають підозри.
Есть пациенты, которые уже имеют диагнозы.
Є пацієнти, які вже мають діагнози.
Мы
За статистикою проєкту, найбільше звертаються з онкохворобами, пов'язаними з щитовидною залозою, молочними залозами, органів малого тазу та легенів. Саме з таким випадком стикнувся і Олександр. Чоловік виїхав з окупованого міста на Запоріжжі та вже в Одесі дізнався про діагноз рака легенів. Зараз пенсіонер отримує від волонтерів ліки та продовжує обстеження.
Был в Одессе, заболел и, наверное, стресс, и черт знает, и сахар тоже появился.
Захворів вже коли був в Одесі, мабуть, від стресу, навіть не знаю, і цукор також підвищився.
Говорит, что это стрессовая ситуация, там, ну, от нервов.
Кажуть, що це стресова ситуація, і всі хвороби від нервів. Там в мене свій дім, там розбило кришу і вікна, і багато проблем, але все одно хочеться додому.
Мой дом, там свой дом, ну, крышу разбило, там и окна все эти.
Это, к сожалению, редкий, но если в данной ситуации, можно сказать, счастливый случай.
Це, на жаль, не частий, та цього разу щасливий випадок.
Пациент был простуден.
Пацієнт був хворий на простуду та зробив рентген легенів, на якому випадково та вчасно були виявлені новоутворення.
Другое заболевание, простужен, сделано рентген. На рентгене случайно были выявлены эти изменения.
Пацієнт пройшов обстеження і був підтверджений діагноз.
Пациент прошел до обследования и был, к сожалению, подтвержден Диагноз. Проведены все операционные вмешательства, проведена химиотерапия.
Проведені всі операційні втручання, проведена хіміотерапія.
В данной ситуации пациент достаточно стабильный, мы его наблюдаем, да, получает лечение у нас.
І зараз ми його спостерігаємо. Він достатньо стабільний. Він отримує у нас ліки.
Як зазначають лікарі, більшість пацієнтів – це літні люди, переселенці, які пережили окупацію та вже мали хронічні хвороби. Не у всіх, хто звернувся, онкохвороби та більшість мають потребу в постійних ліках. Людмила серед тих людей, які, каже, дивом змогли полишити окупований Херсон. Жінка з сім'єю виїхала по замінованому мосту, а тепер, розповідає, вимушена лікуватись від наслідків цього стресу.
Мы выезжали, когда была оккупация. Нас
Ми виїжджали, коли була окупація. Нас повертали три рази, і на четвертий ми таки виїхали.
Возвращали, проезд закрыт, возвращайтесь.
Проїзд закритий, повертайтесь.
Перед колесами автоматная очередь, и все, вся, вся колонны возвращали.
Перед колесами автоматна черга, і вся колона поверталася назад. Всі колони. Просто дуже давно була у лікарів, а так в мене шлунок та підшлункова, та треба обстеження У З Д.
Очень была у врачей, потому что не получалось. А ну, желудок вот такое вот общее состояние, желудок, поджелудочная, ну, как бы сказали, без изменений, все хорошо.
Сказали, що без змін і все добре. Перед цим приходила моя свекруха, в неї високий тиск, і тут їй дали від тиску те, що вона раніше приймала в Херсоні.
Я приходила перед этим свекровь, она давление, у нее давление, от давления дали то, что ей назначили, что она раньше принимала в Херсоне.
Як зазначають волонтери, наразі тут надали допомогу понад п'ятдесяти тисячам українців, здебільшого вимушеним переселенцям. В фонді також стверджують, що вони єдині надають рецептурні ліки вразливим групам населення. Ольга Глечик, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Правоохоронці затримали жительку Болградського району за надання неправомірної вигоди поліцейському. Жінка хотіла, щоб керівник слідчого відділу одного з територіальних підрозділів поліції за грошову винагороду закрив кримінальне провадження, розпочате щодо неї за фактами майнових злочинів. Зазначимо, що громадянка у грудні минулого року була викрита поліцейськими у скоєнні крадіжки продуктів харчування з магазину у Болграді. Відвідавши торговельний заклад, вона винесла крам, не заплативши за нього. А за кілька днів спробувала повторити те саме вдруге, але була піймана на виході охоронцями. Слідчі повідомили їй про підозру у крадіжці та закінченому замаху на крадіжку, вчиненому повторно в умовах воєнного стану. За цей злочин чинним законодавством передбачено покарання позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Щоб не бути притягнутою до відповідальності та уникнути покарання, підозрювана спробувала вирішити питання щодо закриття провадження і запропонувала керівнику слідчого відділу гроші. Але поліцейський повідомив про запропоновану йому неправомірну вигоду керівництву і, відповідно, були вжиті заходи щодо документування протиправних дій громадянки. Затримали її на гарячому безпосередньо після передачі поліцейському неправомірної вигоди в сумі тридцять сім тисяч чотириста гривень. Кошти правоохоронці вилучили, а правопорушницю затримали в процесуальному порядку та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Наразі ми намагаємося отримати коментар затриманої або її адвоката щодо ситуації.
Пара року дві тисячі двадцять чотири. Конкурс із такою назвою проводять в Одеському зоопарку. За звання найромантичнішої змагаються дев'ять пар тварин. Обрати можна у соціальній мережі Facebook на сторінці закладу.
В цьому році беруть участь барашки, вівці, білі леви, білі лебеді, рибки. За десять років це перший раз, коли беруть участь риби. Качки беруть участь, верблюди та фламінго.
Відвідувачі зоопарку розповіли про своїх улюбленців та хто, на їхню думку, стане переможцем конкурсу.
Я одеситка і теж в дитинстві ходила до зоопарку, і я завжди ходила дивитись на слона. Я вважаю, що найголовніше для мене це слон, а для неї ще, ще ми не визначились. Хижаки – це фаворити. Але я не знаю, як можна вибрати пару, якщо всі класні.
Визначати переможців будуть за лайками на публікаціях. Наразі у лідерах барани. У них триста п'ятдесят один лайк. На другому місці – білі леви – триста тридцять чотири лайки. Результати конкурсу стануть відомі чотирнадцятого лютого. Найромантичніша пара отримає приз у вигляді смаколиків на День закоханих. Дар'я Байкова, Вікторія Ільченко, Євген Войтенко, Суспільне новини Одеса.